Час настав світ знатиме вас як поп-зірок. але вам судилося набагато більше. Ви будете мисливицями. Гей, це чоловіче купальне! Гей безсоромниці! Вони крадуть душі наших фанатів. Відправимо огидних демонів у глибини пекла. Де і місце. Так! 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 Готуйтеся до бою. Це добре. Ми знищимо її і решту. Мисливець. Настав час змінити стратегію. Щоб демони співали? Їм потрібні фанати. Йома <гас> сорока. Завалимо гатів. Oh, Думаєте, ми отак от відемо вам наших фанатів. To... Вам доведеться битися. No. Okay, you know Літакові гаплик. Так, надто високі. Не хвилюйтеся. Газованка довго не протримається. Наступного тижня про них ніхто не згадає. Все значно серйозніше, ніж я думав. Саджа бойс неймовірно завірусилися після вчорашнього шоу. Здой бобі, що з плечима?